Київрада розглядає можливість внести зміни до бюджету і виділити двадцять мільйонів гривень для встановлення пандусів у під'їздах житлових будинків. Про це повідомила уповноважена Київської міської ради з прав осіб з інвалідністю Леся Петрівська, яка каже, що станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року Печерська, Подільська, Деснянська, Солом'янська та Шевченківська районні державні адміністрації взагалі не передбачили фінансування за напрямом «безбар'єрне середовище». Кількість людей з інвалідністю збільшується постійно через війну, наголошує Леся Петрівська, і каже, що зміни до бюджету Київрада може проголосувати вже у квітні. Ми розуміємо, наскільки ці зміни потрібні.
Ну, безбар'єрність, це, в принципі, ж це не тільки пандуси. В принципі, простір безбар'єрний, це він скрізь має існувати. Це як, ну, нескінченна смуга така безбар'єрності. Неважливо, це інфраструктурні об'єкти, це домівки, житлові будівлі і тому подібне, парки в тому числі. От, наприклад, на безбар'єрні парки мають перетворити шість столичних парків, скверів, де знаходяться, наприклад, поряд медзаклади, де лікують і проходять реабілітацію наші захисники і захисниці. Ідеально доступними ці зелені зони допоможуть зробити цивільні на колісних кріслах і військові, які втратили кінцівки, і будуть залучати як для консультацій, до проєктування. Ну, вже меморандум навіть про таку співпрацю було підписано Департаментом захисту довкілля Київської міської державної адміністрації і благодійним фондом «Суперлюди». Ну, і якраз ми сьогодні запросили Марину Хонду, заступницю голови Київської міської державної адміністрації. Марина Петрівна, добрий день.
Добрий день.
Ну от безбар'єрність. У нас це, ця проблема, точніше навіть не проблема, а мета. Загальна наша мета, вона стає з кожним днем, на жаль, поки продовжується війна, актуальнішою, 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 актуальнішою. От я сказав таку фразу, що безбар'єрність – це ніби така смуга, яка не закінчується. Ви, як би ви це охарактеризували? Безбар'єрність – це що?
Е, Отримати е, те, на що маєш право, не маючи бар'єрів. Ну, це якби, да.
Угу.
Ви знаєте, я от зараз ви говорили про плани. Я пригадую, що років тому, мабуть, ну, напевно, п'ять років тому дуже важко взагалі було пояснювати про необхідність впровадження безбар'єрності взагалі в громадах, в різних галузях.
Угу.
Зараз я дуже вдячна всім, хто максимально долучився до теми безбар'єрності по всім напрямкам, без виключення. Мені здається, це цей рік, це якийсь в місті Києві дещо переломний навіть в сприйнятті взагалі поняття безбар'єрності, не лише як фізичної доступності, але і як інформаційної безбар'єрності, безбар'єрності отримання послуг, як всього того величезного комплексу, який ви говорите, що це не лише про фізичну доступність.
Угу.
Дійсно, ми в цьому році вирішили комплексно більш підійти до цього питання, не просто визначати стратегії, плани. Так, звичайно, ми навчаємо людей, ми пояснюємо, це наші, наші плани, наші внутрішні питання. Але плануючи будь-які проекти з ремонтів, з реконструкцій, всі сфери мають працювати спільно на одну мету.
Це створення, в першу чергу, безбар'єрного простору, фізичної доступності громадських просторів, де пересуваються люди. Це, в першу чергу, з чого це починається? З будинку, де вони проживають. Для того, щоб людина мала комфортно могла дістатися до якоїсь точки, вона, по-перше, комфортно має вийти з цього будинку. І абсолютно вірно, при коригуванні бюджету, ми сподіваємося, депутати підтримають, райони отримують кошти саме на облаштування пандусів в житлових будинках, в першу чергу на підставі звернень до кол-центру щодо необхідності облаштування таких пандусів в конкретних будинках. Не просто тому, що от мені хочеться якусь конкретну адресу взяти, було поставлено завдання саме проаналізувати звернення за багато років, бо таких звернень була величезна кількість. Так, в якихось будинках це можна зробити без проблем. В якихось це старі будинки і, можливо, технічно не можна зробити простими рішеннями. Це можуть бути більш складні рішення, але треба тоді більш комплексно підходити і робити реальний моніторинг і аналіз, не просто збирати адресу. Людина виходить з житлового будинку. Вона має на меті дістатися або а, лікарні, або поліклініки, або управління соціального захисту. Має бути конкретно передбачений цей маршрут до тієї точки, до якої в основному, да, людина рухається. От я до вас приїхала з Дарницького району, там, де зараз реконструкція управління соціального захисту населення, повністю робиться з відкритим простором, з представниками представництва ЦНАПу, який там буде знаходитися, який буде повністю доступний, безбар'єрний не лише щодо фізичної доступності в саме приміщення, а передбачається чотири навіть напрямки руху саме клієнта від цього управління соціального захисту. А це у нас що? Це у нас пенсійний фонд, територіальний центр, зупинка перша громадського транспорту, друга зупинка громадського транспорту. Тобто, хто в нас входить в такі заклади, да, як лікарня, соціальний захист, як правило, люди маломобільні. Це не обов'язково людина з інвалідністю або людина в кріслі колісному. Це може бути мама з візочком, це може бути людина похилого віку, якій важко пересуватися.
Мама з візочком.
Тобто, власне, це всі ті категорії, які мають безперешкодно пересуватися містом, і ми вирішили піти саме від таких от основних центрів. Це лікарні, поліклініки, управління соціального захисту, ЦНАПи до найближчих зупинок. Тому в цьому році не просто поставлено завдання робити аналіз вхідних груп, там, де проживають люди з інвалідністю, де потрібно зробити доступність, але і провести аналіз саме пониження бордюрного каменю, розібратися з світлофорними, з пішохідними переходами, дублюючими наземними переходами, якраз в тих напрямках, де це люди більше потребують, де більше всього пересуваються. І повертаючись до парків. Це дійсно проєкт в цьому році, який здійснюється департаментом екології.
І я дуже дякую їм за цю ініціативу, тому що вони обрали саме парки і сквери, які знаходяться біля лікарень і поліклінік, і лікарень, де перебувають і проходять реабілітацію наші військові. І вже на початковому етапі проєктування, технічне завдання щодо реконструкції цих парків буде йти саме від людей і експертів, які цього потребують.
Угу.
Тобто саме найбільша проблема завжди при реалізації таких проєктів – це на первинному етапі технічного завдання. От якщо технічне завдання зроблено неправильно, піде неправильно проєкт і піде неправильно реконструкція, потім ми маємо, що там а, туалет не добудований правильно, да, там заїзд є, але під'їзду немає, да, там починаючи від того, де припаркується цей автомобіль, на
Нахил не такий.
Угу.
якому приїжджає людина з інвалідністю, да, як вона потім людина
Потім від парковки дістанеться туди, куди їй потрібно.
і від парковки або до лікарні, яка знаходиться поруч, бо зробити парк безбар'єрний, там максимально фізично доступний, це одна історія, але щоб було можливість безбар'єрно правильно дістатися того парку. Тому насправді в цьому році максимально всі ті департаменти, структури, райони, які планують і проводять капітальні ремонти або реконструкції, елемент безбар'єрності закладають. До речі, ми говорили про те, я сподіваюся, ми якби це впровадимо. Елемент безбар'єрності, впровадження безбар'єрності має бути обов'язковим в кожній міській цільовій програмі, яка приймається в місті Києві окремим розділом. Чому? Тому що безбар'єрність – це ж не лише про фізичну доступність, це про доступність всіх тих послуг, які надає місто. Да? Яке надає місто. Це і сайти, це і зрозуміла інформація, як подати документи. В кожному без виключення структури є питання щодо безбар'єрності. Тому це буде таке, знаєте, як обов'язковий елемент взагалі подальшого розгляду і прийняття міських цільових програм, де закладаються бюджетні кошти на їх впровадження. Я сподіваюся, що відповідні зміни зараз внесемо, щоб це було обов'язково. Не просто тому, що це є там наше розуміння, стратегія, доручення, а це як обов'язковий елемент, як зобов'язуючий елемент з відповідними наслідками і елементами виконання.
За замовчуванням.
Да? Тобто програма – це що? Це як ти виконав, на скільки відсотків ти виконав цю програму. От коли ці компоненти чітко будуть прописані, тоді вже буде зрозуміло, хто несе відповідальність, що там було прописано, і певні йдуть юридичні наслідки. А, тобто це не про, знаєте, як, не про те, що ми вас хочемо от зобов'язати, а потім, ну, якби, від вас вимагати. Ні, коли це робиться перший раз, потім це робиться як логічна вже історія, і служби розуміють, що в мене на три роки от є план, в тому числі по безбар'єрності, я по цьому плану йду, визначаю там напрямки, тому що роботи дуже багато і у, в кожного, в кожного департаменту.
Угу. Угу.
Пані Марино, ви от сказали, я повернусь до історії про ЦНАПи, про оці чотири напрямки, так?
Угу. Угу.
Я розумію, в принципі, що це буде і для людей, в яких проблеми там з зором, тобто це буде відповідна тактильна плитка і так далі, але е, доходить людина до зупинки.
Так, <clears throat> так.
І що далі? Тому що в нас є низькопідлогові частина транспорту, автобусів, тролейбусів, вони можуть опуститися. В нас є проблема з низькопідлоговими трамваями, в яких зупинки не, до, не, не дотягуються до тієї низької підлоги. Тобто, чи є зараз ну, і проект, і, можливо, кошти навіть, щоб хоча б частину зупинок переробити?
Е, ну, є таке, наскільки я знаю, департамент транспорту систематично працює в цьому напрямку. Питання, звичайно, якщо ми говоримо про закупівлю нового транспорту, да, це питання коштів, і там є свій процес, це глобальне питання.
Це глобальне питання, так.
Я дякую за ремарку щодо висоти. Да, я не будівельник, я знаю, що ця проблема є, ця проблема піднімалася. І зараз, наскільки я розумію, департамент намагається цю якби проблему усунути, переформатувати. Але знову ж таки, знаєте, так робляться іноді, я б не сказала навіть, що це помилки, да, тому що ми не завжди навіть до кінця всі виконавці розуміємо оці нюанси. Да?
Угу.
Є транспорт, який відповідає стандартам, є, і ніби зупинка відповідає всім цим стандартам, але разом <laughs> вони, вони не з'єднуються.
Угу. А раптом так.
Да, тобто це, знаєте, ми робимо помилки, коригуємо ці історії. До речі, наприклад, кожна галузь максимально намагається комунікувати з експертами, тому що насправді не так багато експертів є в Україні, які можуть це проаналізувати.
Угу. Угу. І от, Марина Петрівна, буквально секунду. Ми е, сходимо на рекламу, щоб ми гроші заробили, і продовжимо.
Будь ласка.
<laughs>
Є знижки на Лісобакт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Тому буває, що в грудях ніби горить і тисне. Здається, що нічим дихати. Це тіло відгукується на важкі емоції. Сум, розпач, гнів. Програма ментального здоров'я «Ти як?» розповідає, як справлятися з такими відчуттями. Заходь на how are you крапка ком, щоб дізнатися.
двісті сорок перша окрема бригада територіальної оборони столиці. Захистили Київ. Звільнимо Україну. Приєднуйся до сильних.
Є знижки на вітамін Д три, Д три Макс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Так, ми тут знову з вами. Найактуальніше, найоригінальніше інформаційне шоу. Сьогодні ми займаємося безбар'єрністю безпосередньо. Марина Петрівна Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації. Ми почали нашу розмову з паркових зон, зелених зон, які а, там кілька, які конкретно зелені зони, вони зараз в пріоритеті, з якими йде робота.
Угу. А, наскільки я пам'ятаю, був договір підписаний, визначено шість. Да, шість.
Так, здається, теж шість.
Шість, да, це Шевченківський район на розі вулиць Вінниченка, Павлівської, це Шевченківський біля Інституту травматології та ортопедії, це Дніпровський район на митрополита Шептицького, це Пуща Водиця, там, де наш є а, а, реабілітаційний центр ветеранів, а, Дніпровський район біля лікарні одинадцятої і біля клінічного госпіталю в Оболонському районі.
Угу. Угу. Так.
Тобто, тобто визначено шість основних, але знаєте, тут іще один є, ну це якщо ми говоримо про парки, да, тому що велика, велике питання не просто зробити доступність і безбар'єрність, як правило, парки дуже складні, да, в старих, от ми говорили в перерві, що е, наш е, такий радянський період був дуже довгий, а потім наша незалежність, в принципі, пройшла не під егідою доступності і безбар'єрності, і дуже довгий такий процес у нас іде і законодавчий, і законодавчий дуже багато потрібно вносити змін щодо і Д Б Нів, щодо контрольних функцій, моніторингу, і взагалі щодо роботи експертів, я маю на увазі, в нас немає ліцензування або підтвердження, у нас немає, при, коли йде питання проекту, да, будь-якої будівлі, Той експерт, який ставить висновок, що безбар'єрне, що дійсно це відповідає всім нормам і стандартам.
Безбар'єрності, так. Угу.
А коли є подвійне чи потрійне тлумачення Д Б Нів, це вже завжди є погано, да? Тому що кожен експерт і кожен фахівець буде читати так, як він, ну, це собі розуміє. А, тому, а, знаєте, ми а, говоримо про те, що ми визнаємо, що проблеми є, їх багато, ну, як і, в принципі, у всіх галузях.
Угу.
Але в той переломний, да, момент, да, або що відбувається зараз, це реальне розуміння, що треба тут робити і робити не сам по собі. Безбар'єрний парк без е, фізичної доступності для цього парку не існує.
Угу.
Ну, я, він існує, але не стовідсотково вирішує питання. Або, наприклад, реконструкція управління соціального захисту з доступністю послуг через ЦНАП, але якщо до нього не можна підійти, просто нівелює вкладені кошти в реконструкцію цього об'єкту.
Угу.
Да? Або якщо там є бомбосховище велике, але людина з інвалідністю туди не може спуститися і немає туди ліфту, то теж нівелюється питання взагалі доступності до послуги щодо захисту, власне, свого. Коли йде реконструкція об'єктів, будівництво чогось нового, це зараз зробити набагато простіше, тому що вже закладається, да, ніж перебудовувати старий житловий фонд або старі об'єкти, або, знаєте, як елементарна річ, просто от приміщення адміністрації, да, приміщення міської ради, Хрещатик тридцять шість, там є великі сходи, якщо ви пам'ятаєте, в колонну залу дуже багато.
Ну, звичайно, ніж перебудовувати
А зараз туди приходять людей з інвалідністю.
ветеранів, так.
Там статус охоронний є оцих сходів, і от не можна нічого не прикрутити, <laughs> не зробити.
І, і що ти з ними зробиш, так?
Да, і починаються такі речі, шукаємо варіанти, як це можна там з ліфтами, переліфтами. А, тобто є будівлі, де не, ну, не вирішиш питання просто елементарними, наприклад, спеціальними системами для підняття людини в кріслі колісному. Да? Це треба по-іншому вже підходити. А тому, звичайно, нам всі хочеться швидко. Нам всі хочеться так, щоб воно виникло сьогодні і зараз, але поступово, потрошку ми це робимо.
Ну, ясно.
До речі, я дуже дякую нашому Центру організації дорожнього руху за те, що вони звернулися до студентів
Угу.
Київського університету. Вони провели в рамках своєї наукової роботи дослідження наших пішохідних переходів, взагалі доступності трьох районів.
Угу.
І от двадцять п'ять, якщо я не помиляюся, я навіть попросила, щоб да, двадцять п'ять відсотків повністю були доступними, тобто була і тактильна плитка, і світлофори, і ну, повністю відповідали на про переходи, да, повністю відповідали елементам доступності.
Угу. Це вже про переходи.
двадцять сім частково, тобто або тактильно не було, або пониження каменем не було, всі інші не відповідали. Так от ці двадцять п'ять і двадцять сім відсотків понижень, да, і приведення у відповідність було зроблено, в принципі, буквально там за півтора-два роки до початку повномасштабного вторгнення і от невеличкий період після.
Угу. Ну, це ж насправді величезна кількість.
Так, тобто ми, а, так, можна говорити, що там сорок вісім повністю недоступні. Так, але частково вже робляться доступні, це теж треба визнавати. Тобто це процес, процес, який потребує а, проєктування, коштів, робіт і прийняття в експлуатацію, да, самого об'єкту. А, я сподіваюся, ну, наскільки я знаю плани департаменту транспорту і Центру організації дорожнього руху, які постійно спілкуються з експертами, про їх плани саме по світлофорам, по наземним переходам, дублюючим щодо забезпечення доступності, по адресний перелік.
Угу.
І, до речі, зараз ми будемо наповнювати всі рубрики по безбар'єрності в частині кожного департаменту, щоб кияни могли бачити конкретно, що хто робить в частині безбар'єрності по своєму напрямку, щоб не так було, да, а що ви зробили? От плани робимо, будемо робити, да, от звіт виконано, не виконано.
Угу.
Тут головне зворотній зв'язок.
Угу.
Тобто нам буде здаватися, що ми зробили все чудово і класно, а людина, яка буде користуватися, може бути незадоволена обґрунтовано. І отут, тут цей зворотній зв'язок теж має значення, бо це теж про безбар'єрність, це теж про доступність, про доступність до інформації, про зворотній зв'язок, який є обов'язковим, має бути обов'язковим.
Угу. Ну, ми тут теж займаємося певною організацією безбар'єрності, інформаційної безбар'єрності.
Да.
Сьогодні ми такий провели разом сеанс, мені здається, з вами. Ми теж беремо в цьому участь. Так, і інформаційну безбар'єрність забезпечимо, інформаці...
І, ну, а...
інформуючи людей про те, що відбувається взагалі на... за цим напрямком у нашому місті.
Да, я дуже дякую, що на каналі є сурдопереклад. Я сподіваюся, його буде більше по часу.
Теж.
Я знаю, що сайт вже облаштований на програму для людей з порушенням зору на інформаційну. Тобто поступово всі ми, ну, якби розуміємо, що людина має доступно отримувати інформацію так само.
Угу. Інформацію теж. Це теж рух.
Так.
Я вам дякую дуже.
Коротесенько тільки на завершення.
Так, ага.
Ви сказали про кол-центр, тобто можна телефонувати п'ятнадцять п'ятдесят один, чи це окремий кол-центр для от, питань?
Ні, ні, ні. В кожен департамент, розміщуючи інформацію безбар'єрності, в кожного було доручення створити рубрику «Безбар'єрність». Розміщуючи інформацію, там обов'язково буде міститися, куди надавати зворотній зв'язок.
Угу.
В когось це буде Фейсбук-сторінка, в когось це там Телеграм-канал, в когось це буде... Тобто кожен буде визначати, як зручніше комунікувати, тому що різні сфери, різні напрямки.
Угу.
І е, кол-центр е, – це звернення громадян на всіх питаннях. В основному, якщо ви проаналізуєте кол-центр, це, як правило, звернення по послугам житлово-комунального господарства. Це дев'яносто відсотків буде йти питань. А тут питання комунікації саме по конкретному рішенню, прийнятому в структурі по безбар'єрності.
Дякую. Нас глядачі просто якраз про це запитували.
Угу.
Дякуємо. Марина Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації, про безбар'єрність, тому що розуміємо, що зараз це питання для міста одне з найважливіших.